Всім привіт! Ви на каналі Своє Рідне Українське. Сьогодні я вирішив згадати футбольні клуби, які брали участь у першому розіграші чемпіонату Незалежної України з футболу, а саме клуби, які на даний момент припинили своє професійне існування. Отже, влаштовуємось зручніше і приємного вам перегляду. Перш ніж перейти до кожного клубу персонально, варто зазначити, що перший чемпіонат України з футболу тривав лише півроку, оскільки чемпіонат СРСР завершився восени, а Федерація футболу України вирішила проводити чемпіонат за системою осінь-весна, щоб синхронізувати з єврокубками та більшістю європейських чемпіонатів. У чемпіонаті, який тривав з 6 березня по 21 червня 1992 року, взяли участь 20 команд, які були поділені на дві групи. І у цьому відео я розповім про команди групи Б, які припинили своє професійне існування. Останнє 10-те місце у групі Б посів клуб з мого рідного міста Одеси. І зараз я розповім не про Чорноморець, а про СКА Одеса. Клуб був заснований у 1944 році у місті Одеса. Чому я уточнюю, що саме в Одесі? Тому що свого часу, а саме у 1972 році, одеський СКА переводять у Тирасполь, де клуб виступає до 1975 року під назвами «Зірка» та «Команда міста Тирасполь». Найвищими досягненнями клубу можна вважати чемпіонство УРСР серед майстрів у 1963 році та виступи у вищій лізі чемпіонату СРСР у сезонах 1965 та 1966 років. Участь у першому незалежному чемпіонаті України став для СКА Одеси єдиним. Посівши останнє місце, клуб 5 років грав у першій лізі і навіть не наближався до підвищення, займаючи місця у другій половині турнірної таблиці. Згодом клуб вилетів до другої ліги чемпіонату України і через 2 роки припинив своє існування. Восьме місце у групі Б посів клуб «Нафтовик» з міста Охтирка Сумської області. Команда була заснована у 1980 році за ініціативи адміністрації Охтирського нафтогазовидобувного управління. 1985 року «Нафтовик» став чемпіоном УРСР, що дозволило завоювати путівку в другу лігу союзної першості, де клуб виступав до здобуття Україною незалежності. Як я вже казав, у першому розіграші «Нафтовик» посів восьме місце і вилетів до першої ліги, де займав місця у середині турнірної таблиці, а одного разу навіть клуб опустився до другої ліги, щоправда, вже наступного сезону повернувся до першої ліги чемпіонату України.
У сезоні 2007-2008 років клуб на один сезон вийшов до Вищої ліги чемпіонату України, але, зайнявши передостаннє місце, знову опустився до першого дивізіону, де виступали до 2018 року. А у 2018 році, після вильоту до другої ліги, ФК «Нафтовик» розформували. Хочу вам нагадати, що ви знаходитесь на каналі Своє рідне Українське. Якщо ці слова вам близькі, підтримайте це відео вподобайкою та підпискою. Це справді допомагає каналу рости, а мені робити новий контент для вас. Якщо ж вам хочеться підтримати мене не тільки морально, а й матеріально, буду вдячний за будь-який донат. Кожні 5-10 гривень – це великий внесок для розвитку. Посилання на реквізити залишу у описі до відео. Щиро дякую кожному з вас, а ми продовжуємо. П'яте місце у групі Б посіла Луцька Волинь. Клуб, який у більшості вболівальників асоціюється з харизматичним Віталієм Кварцяним, був заснований у 1960 році, і до здобуття Україною незалежності Волинь виступала лише у регіональних турнірах, не виходячи навіть до другої ліги чемпіонату СРСР. Після п'ятого місця у першому сезоні Незалежної України наступні два сезони луцька команда двічі займала 11 місце у чемпіонаті, один раз 15 місце і двічі грала у чвертьфіналі Кубка України. У сезоні 1995-1996 років Волинь зайняла передостаннє 17 місце та вилетіла до першої ліги чемпіонату України. У сезоні 2001-2002 років за 7 турів до завершення чемпіонату Волинь забезпечила собі підвищення та повернення до вищої ліги, а за 3 тури до завершення забезпечила чемпіонство першої ліги. Після повернення до еліти українського футболу Волинь зайняла найвище історичне шосте місце у чемпіонаті, двічі обігравши «Шахтар» та один раз «Динамо». На жаль, луцька команда затрималась у вищій лізі лише на 4 сезони і знову вилетіла до першої ліги, де також провели 4 сезони і знову повернулися до еліти українського футболу. Але після повернення клуб завжди боровся за виживання, і після зняття очок через заборгованість перед колишнім гравцем у сезоні 16-17 років Луцька Волинь знову залишила УПЛ. У 2022 році після повномасштабного вторгнення російських військ керівництвом клубу було прийнято рішення призупинити виступи у чемпіонаті. Але, як неодноразово зазначав Віталій Кварцяний, клуб буде існувати, і це навіть не обговорюється.
Друге місце у групі Б першого розіграшу чемпіонату Незалежної України з футболу посів Дніпро. Так, досі важко повірити, що цього клубу більше не існує на сучасній футбольній мапі України. Двічі срібні призери, 7 разів володарі бронзи, фіналісти Ліги Європи. Це все про клуб, який був знищений своїм керівництвом. Про Дніпро можна розповідати дуже довго, і у мене на каналі є відео, присвячене історії цього легендарного клубу. Посилання на це відео залишу у описі та у закріпленому коментарі. Ось такою вийшла перша з двох частин відео про клуби, які грали у першому розіграші незалежного чемпіонату України з футболу. За різних причин 4 з 10 клубів групи Б вже не існують. У другій частині я розповім про клуби групи А, які припинили своє існування. Маленький спойлер: більше половини клубів групи А вже не існує. А більш детально я розповім у наступному відео. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе.